Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що найкращим варіантом для України мало би бути створення на її території буферної зони між Росією і Заходом. І при цьому Україні можуть бути надані гарантії безпеки. Треба сказати, що у такій ролі Україну хотіли би бачити і деякі інші європейські політики, особливо на тлі нових російських загроз. Хороша новина тут в тому, що навіть до таких, як Орбан, почала доходити критична важливість України для європейської безпеки. Без України не буде безпечної Європи. А от погана новина тут в тому, що згідно такої логіки Україна має сама захищати Європу від російської навали. Ну хіба що отримуючи при цьому від Заходу допомогу. Але це хибна логіка, тому що якщо вже Україні і випала історична роль захищати Європу від російської навали, то це треба робити пліч-опліч разом з європейськими партнерами. Саме так, до речі, і має стояти питання про гарантії безпеки, про які зараз Україна домовляється з західними партнерами. В цих гарантіях має бути закріплена спільна і рівна відповідальність за охорону Європи. Це має стати головним пріоритетом зовнішньої політики у ставленні до безпеки Європейського Союзу. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.